Друзі, радий вітати вас на Одещині, в селі Хлібодарське. Новий сезон, нові виклики, нові досягнення. Про них ми будемо розказувати вам з Олександром Пальком, експерт з польових досліджень по півдню України. Олександр, нещодавно е, сіяли соняшник на даному демополі. Давай подивимося, як це відбувалося.
Сьогодні ми знаходимося на посіві соняшнику від компанії Сингента. Отже, більш детально розповім вам про сам посів. Попередником на даному полі був ПАР. Перед посівом вносили аміачну селітру в нормі сто кілограмів на гектар, а також обробили дану ділянку Примекстрою T Z Голд в нормі чотири з половиною літри на гектар під культивацію. Густота посіву п'ятдесят тисяч насінин, глибина посіву п'ять сантиметрів. А тепер повернемось до озимих культур. Ну що, з посівом розібрались? Тож ходім покажу, як ріпак.
Пішли.
Ріпак було посіяно в кінці серпня з густотою триста сімдесят п'ять тисяч насінин на гектар. Після чого було використано Дуал Голд до сходів в нормі один і шість літра на гектар. В подальшому застосовувався інсектицид Ампліго в нормі двісті п'ятдесят грам на гектар для комплексної боротьби зі шкідниками. У зв'язку з виникненням такої проблеми, як злакові бур'яни, було використано гербіцид Фюзілад Форте в нормі півтори літри на гектар. Після чого було застосовано Сетар, який будує та лікує для гарної перезимівлі та контролю росту ріпаку. Після відновлення вегетації було застосовано інсектицид Карате Зеон в нормі триста грам на гектар для боротьби з приховатохоботником. В подальшому застосовувався ретардант Сетар в баковій суміші з Квантісом, Брексіл Міксом та Карате Зеоном для кращого розгілкування даного ріпаку. А також на даній ділянці, е, спостерігалось довгострокове зниження температур, а саме до мінус чотирьох градусів, що негативно впливає на рослину. Тож ми застосували додатково антистресант Квантіс в нормі два літри на гектар для зменшення впливу негативних факторів на рослину. Як це вплине в подальшому, побачимо. А тепер перейдемо до озимого ячменю. Після відновлення вегетації та у зв'язку з м'якою зимою на даному полі спостерігалась висока забур'яненість та було виявлено такі хвороби, як борошниста роса та темнобура плямистість. У зв'язку з чим було прийнято рішення про використання нашого фунгіциду Амістар Екстра в нормі шістсот п'ятдесят грам на гектар та гербіциду Твіст в нормі п'ятдесят грам з додаванням прилипача. В подальшому бі бі сі ейч тридцять один було використано наш Моддус Старт для запобігання виляганню та вирівняності посіву, а також з додаванням Енжіо для боротьби з комплексом шкідників. Зараз рослина знаходиться у фазі прапорцевого листка, тож ми плануємо в подальшому застосовувати Міравіс Нео, Карате Зеон та Моддус Старт. Як спрацює дана схема, побачимо згодом. Тож зустрінемось в полях.